Ми сьогодні фактично вперше за допомогою Державної екологічної інспекції спробували змоделювати конкретний вплив конкретного випадку. Я зараз кажу про той найбільший випадок екоциду, який трапився на Одещині, коли горів порт. Ми змоделювали, куди рухались повітряні маси і скільки цих повітряних мас потенційно осіло на території Республіки Молдова. Держекоінспекція щодня розраховує збитки. На сьогоднішній день ми вже маємо понад 5,5 тисяч таких випадків злочинів проти українського довкілля з боку ворога. Загальні збитки вже перевищують 60 мільярдів доларів США, і ця цифра, на жаль, тільки зростає. Навіть вчорашній випадок, який був на Одещині, це ще один кейс, який треба буде обрахувати, покласти в загальний кошик збитків нашому довкіллю внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Допомагаючи обрахувати оці впливи не тільки на українське довкілля, а й на довкілля сусідніх країн, а там збитки йдуть по цьому кейсу і Молдова, і Румунія, тобто зачіпає кілька країн. Це транскордонний вже вплив, і це абсолютно інша відповідальність. І обраховуючи такі збитки, я думаю, що не тільки Україна буде мати право на відшкодування внаслідок збройної агресії в майбутньому.